Ой, хто в хаті, озовися, у віконце подивися, ой, чи є, чи нема пан господар вдома.
Оце йшли ми мимо вашої хати та й вирішили завітати. Доброго хазяїна святом привітати. Чи дозволите вам защедрувати?
Звичайно.
Дозволяєте?
Конечно ж, такі дітки прийшли.
Дякуємо. І святом величним, і святом врочистим вас вітаємо ми нині в Україні. З ним приходить радість в кожну хату всюди, як в часи минулі знов святкують люди.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце побажає. Хай, ніти... Хай несе у кожну хату щастя, радості багато.
Хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос рождається!
Славімо Його!
Що співали рано півні, щоб велися в хаті гривні, щоб весело і багато провели різдвяне свято.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Дзвонять дзвони.
Дзвонять дзвони і знову і знову, це єдине Різдво Христове, зустрічайте, тітко і дядько, заспіваємо колядки.
Тож пустіть.
Тож пустіть нас, добрі люди, тісно з вами нам не буде, а на се вертеп зорею почастуйте нас кутею.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого оповився, як чоловік з пеленами убого оповився. Катя, по дорозі.
По дорозі ой біда, все покрила чорна тьма, а небесна добра сила ясну зірку засвітила.
Ми почули ангеляток спів гарних, небесних діточок малих.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба. О, Ісусе, гей же, гей же, слава, так будили там пастирі всю нічку до рання. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, сили, що на світі сталася новина. Діва в яслах десь на сіні породила сина. Боже дитя всіх владика, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його повитайте. Боже дитя всіх владика, пастирі вставайте.
Хай.
Хай живе під нашим дахом візник щастя синя птаха. А я небесне ангелятко Боже, на ту птаху дуже схоже. Білі крила маю, прилітаю аж із раю. Серце сповнюю, Він це щира мова українців. Я шляхи Господні знаю, Україні бути раєм.
Начинай сначала. Хай.
Хай ангелята торкнуться вас ніжним крилом, зігріють вам серце і столами теплом.
Торкнуться
Щедрий вечір, щедрівочка, прилетіла ластівочка, принесла усім вітання і найкращі побажання.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедрикати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ой, на Україні здавна і донині в нашім народі Різдво святкували. А щоб був рід багатий, водили козу попід хати.
Люди добрі, пустіть козу до хати.
Ну що?
Хоче вам коза пощедрувати. Ну що, пустите? Так, а наша коза непроста. Сіна не їсть, вона пісні співає, щедрує, ще й гопака танцює.
Бурні оплески!
Ой, Боже, люди добрі, коза впала. Ой, і не диха, і не шевелиться. Що ж робити? Ой-ой-ой-ой-ой.
Мабуть, буде помирати, якщо не дасте сала.
А може ж твоя коза та й хитрує?
Та й ні, вона не хитрує.
А що?
Моя коза може встати, як дасте кусок сала, а ще, шановні, кільця ковбаски, можна й меду, і куті. Ну що, дасте? О, тоді, козюля, вставай, моя рідненька.
Дадуть.
Будь ласка, порозвесели наших гостей.
Ей, подай, подай! Подай, подай, усіх, усіх, подай! Подай, подай, подай! І ось наперед, наперед!
Бодай, бодай, бодай. Бодай.
Сам, сам головний хазяйки, а ну, подай.
Бодай, бодай. Ой,
Хочу вам побажати щастя, радості у хаті, мір здоров'я, кошик грошей, щастя від людей хороших, добру вдачу, жменьку сміху, на роботі лише до життя наснаги мати, з добрим настроєм вставати, на роботу поспішати і з натхненням працювати. Хай квітне наша Лозівщина, її ниви золоті, щоб життя було краще в майбутті.
А ще з нами до вас прийшли засівальники. Будь ласка, виходьте, наші головні засівальники. Найпрекраснішому роду, українському народу, рідному своєму краю, мири, миру, злагоди бажають. Ось такі наші засівальники.
Посіваю, з Новим роком вас вітаю! І на рік, і на два, а на многія літа.
Дивися сюди.
Сійся, родися, жито пшениця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб вам родило краще, ніж торік. У полі зерном, у домі добром, в печі пирогами, на столі хлібами.
Єгор.
Сію, сію, посіваю, і добро вас привітаю. Хорошими пирогами та щасливими піснями. І хай сяє вам неступно Христова зірка шестикутна. І хай сяє вам щоднини наша славна Україна.
Рома, сіємо
Сію,
зерном.
сію зерном яровитим, добрим людям працьовитим, не зілок, а з долоні, по долівці, по слоні. Посіваю у вашій хаті, будьте радісні й багаті.
Нікіта, сіємо густо перехресно. Сіємо густо перехресно.
Сієм густо перехресно,
На добробут.
на подругу людям чесно, промолясь кожним кроком.
З Новим роком! З Новим роком! Вставайте на
А я вже пакет. О, це ми зерно насипали.
Щоб наша держава цвіла й багатіла, та місце достойне на світі посіла.
А ви, щоб сміхались і були здорові, та завжди купались у морі любові.
Снаги вам і сили у новому році, щоб вас не кололо ні в серці, ні в боці.
Щоб збулися ваші мрії завітні, щоб збулися ваші мрії натхненні, щоб завжди тріщали від грошей кишені.
Ну, мабуть, пора вже підводити риску. Бажаємо вам ще нормального тиску.
Хай над вами ангели літають, здоров'я вам оберігають, хай буде мир в нашій країні, любов і повага до людини.
Рома.
Ну що ж, підемо Підемо, вже нам час. Повернемось, повернемось через рік до вас.
Та застривайте, що ви, ну де ж ви підете? Мова голові.
Дякую вам за поздоровлення.
Ви такі прекрасні, чудові діти, розумні, щоб у вас було здоров'я.
Тримайте.
Добре? Ну і ви, звичайно, ви слухняні. За це ви і отримуєте подарунки.
Ну і шановним наставникам, щоб до, до вечері трошки вам було.
Дякуємо, дякуємо. Приймаємо.
Я думаю, що будемо працювати тепер ще вдвічі більше, раз ви так нас е, е, зі святом привітали.
А тепер кожний відділ візьме собі ангелочка. Хай вам щастить, хай буде добро, хай буде щастя, достаток, любов і всього найкращого вам.
Дякую вам.
До нових зустрічей! Пішли!